Всім привіт! Ласкаво прошу на мій канал. Я продовжую робити річні таро-розклади для кожного знаку зодіаку. І сьогодні в нас на черзі стрільці. У мене краща подруга стрілець, тому мені страшенно цікаво, що ж буде кожного місяця вашого 2024 року. І ми подивимося не тільки кожен з 12 місяців з точки зору особистісного розвитку, особистого життя, роботи, інколи навіть здоров'я, а ще й подивимося, під яким арканом пройде кожен з 4 кварталів нового року. Мене звати Наталія, я магістр філософії, консультант з психолого-філософських питань, арт-терапевт, а також я таролог. Я не використовую таро як езотеричний інструмент, я не буду діагностувати вам псування чи викатувати яйцем. Я використовую таро як інструмент для роботи з підсвідомістю та пошуків відповідей на приховані питання, які ми ніяк не можемо з себе витягнути. Тому, стрільці, дуже вам рада, у мене реально до вас особливе ставлення. Сідайте позручніше, думайте про себе і давайте дивитися, що вас чекає в новому році. Ой, дівчатки, я от почала відкривати квартальні карти, думаю, прикольно перший квартал. Почала відкривати помісячні, думаю, вже не так сильно прикольно. Давайте поїхали по порядку. Перший квартал 2024 року в нас проходить під арканом Імператриця. Він дуже класний аркан про максимальну жіночність. У мене в 2023 році, в кого був річний аркан Імператриця, майже всі повагітніли <laughs> і всі повиходили заміж. Бо це такий прям період жіночого становлення, коли ви для себе усвідомлюєте якісь жіночі ролі, умовно, там, чи хочете ви колись в цьому житті виходити заміж чи ні, чи хочете ви ставати мамою чи ні, чи готові ви психологічно вирости настільки, щоб розмовляти зі своєю мамою на рівних, особливо перебуваючи сама в статусі мами чи потенційно перебуваючи в статусі мами. Якщо ви чоловік і дивитеся цей розклад, то для вас ця карта про те, що потрібно буде виходити з-під психологічного впливу матері, перебороти якби материнський цей комплекс. Також те, що вам потрібно буде відпустити, те, що виросло і воно вже не потрібно, ви зможете викорчувати і відпустити. Чому я використала викорчувати слово? Не знаю, як це буде українською, будь ласка, напишіть в коментарях. Тому що ви ще будете як родючий ґрунт. Все, що біля вас там пролетить, не просто треба буде саджати семена, щоб воно проросло. Ні, ви там просто подихали біля якоїсь ідеї, а вона вже в вашому житті проросла. Тому тут вам буде потрібно ці три перші місяці першого кварталу 2024 року займатися тим, що ви б хотіли мати у своєму житті. Да, потенційно, звісно, не одразу можливо, але займатися тим, що ви б хотіли б мати у своєму житті у подальшому. Тому що в цій карти два принципи. Перше – це підтримка вирощення, плекання чогось, що ви хочете мати в своєму житті надалі. А друге – це те, що вже відросло, відбуло, викорчувати і відпустити. В роботі в цілому ця карта якраз про те, що типу треба вкладати в роботу в свої дітище, свої зусилля, плекати і вирощувати, і зможете досягнути в подальшому результатів.
Тут от якийсь материнський принцип до своєї роботи – плекати. Ну, а особисте життя тут більше поділялося на жіночі та чоловічі, я вам вже розповіла. Да? Для жінок це ви будете усвідомлювати, чи хочете ви колись там будувати родину, ставати мамою, тощо, а для чоловіків це виходити з-під жіночого впливу. Січень, шановні мої любімі стрільці, в аркані диявол. Тобто ви будете таким безпринципним, прагматичним маніпулятором, який готовий на все заради бажаного. В цьому аркані ви повинні чітко усвідомлювати свої вчинки, до яких наслідків ці вчинки можуть привести. І якщо ви будете хотіти застрибнути на надто високу для себе висоту, я перепрошую за тавтологію, да, ви зможете взяти височенну височінь в роботі, але будьте готові потім за це також розплачуватися. Тому весь місяць, весь січень ви повинні ставити собі питання, на що ви готові заради бажаного. По роботі цей аркан дуже ресурсний, в ньому дуже багато грошей, якщо ними правильно скористатися, тому що ще будуть такі ситуації, коли вас хтось намагатиметься якось обдурити чи підставити, тому тут якраз треба буде вмикати якості диявола, да, вмикати своє третє око і дивитися глибше у сутність речей. А в особистому житті, якщо ви не в парі, то я б не радила починати стосунки, тому що в цьому аркані стосунки почнуться такі, що всі не як у людей. Арбузери, газлайтери, все що завгодно, все оце нездорове. Так, воно буде супер емоційним, да? Сварки такі, що аж просто земля під ногами хитається, примирення супер яскраве, супер солодке, але то є нездоровим проявом емоцій. Да? Коли умовно, сподіваюся, не буквально ви б'єтесь, потім пристрасно миритесь, потім знов б'єтесь. Да? Кулаків в стосунках то є неприпустимо. Також, якщо ви не в парі і почнете будувати стосунки, ви побудуєте, звісно, стосунки, але тільки на залежностях. В першу чергу сексуальних. Тобто людина може бути дуже не дуже, да, але від неї ви вже будете фізично залежні і все. Ну, типу, ці стосунки ні до чого гарного не призведуть. Якщо ви в парі, то ви почнете колупати рани один одного. З одного боку, це дуже добре, тому що треба ці рани пропрацьовувати якось, а з іншого боку, ну не треба в саму вавку пальчиком тикати. Тому, якщо ви в парі, будьте дуже обережними зі своїм партнером і все-таки більше вмикайте оці жіночі якості про плекання, про турботу, а не якості диявола, що ви будете маніпулювати. Бо маніпуляції в будь-якому випадку це дуже погана ідея. В лютому буде все дуже непогано. У вас буде одна чи кілька ситуацій, коли ви будете відчувати просто пік емоційного щастя, емоційного задоволення, ейфорія якась. Це не означає, що ви будете весь лютий щасливі, як дурачки, от це носитись. Ні, це просто буде якісь там одна чи кілька ситуацій, але коли ви будете ну супер піднесені, супер класні, ось отут, якщо ви не в парі, тут, скоріш за все, закохаєтеся. Не знаю, чи короткостроково, чи довгостроково, але оце той стан саме ейфорії, коли тільки стосунки починаються. І в парі, в особистому житті, якраз неважливо, в парі ви чи ні, тут йде тимчасова ідеалізація. Ну просто лютий perfect Для закоханостей. В роботі це не дуже перфект, тому що буде якесь легковажне ставлення, тому що коли, знаєте, занадто багато позитивних емоцій, ти трошки підзабиваєш на свою роботу, так робити не треба. Пам'ятайте, да, що всі 3 місяці, якщо біля вас там десь легковажність пролетить, то вона у вас залишиться в житті дуже надовго. І вам цей квартал про те, що треба робити те, що ви б хотіли потенційно мати в житті, вам ще в третьому кварталі це аукнеться. У березні у вас карта овнів. Ми зі стрільцями дуже дружимо. Юль, привіт, якщо ти дивишся це відео, привіт! <clears throat> Вибачаюсь. У квітні ви будете перебувати у такій трошки деспотично домінуючій позиції. Якщо в січні ви були прихованим маніпулятором, то тут ви просто будете перти своїм авторитетом відкрито, якби впливати на людей, на ситуації. В цілому місяць буде стабільний, збережете те, що маєте, все непогано. В особистісних трансформаціях та буде якась, ви будете десь домінувати, десь будете проявляти свою владу, знаєте, такий, знаєте, побутовий аналог диктатора. Будете нав'язувати свою волю комусь іншому, ну от щось таке, будете дуже негнучкими. І коли ми негнучкі застрягаємо в одному стані, то нас потім викидає в аркан смерть в болючу трансформацію. Воно нам не треба, тому в березні звертайте увагу на те, що треба бути гнучким і ставте собі щоразу питання, а чи не задавлюєте ви когось проти його волі. Але в соціальному і в робочому плані цей аркан дуже сильний, має тенденцію до того, щоб будувати класну кар'єру, докладати дуже багато зусиль, займати якісь топові позиції чи будувати власний бізнес. Ну, в общем, тут дуже багато сил для роботи. От на роботі продавлювати свої ідеї якраз таки треба, вперед. В особистому житті неважливо, чи ви в парі, чи ви не в парі. Якщо ви жінка, у вас буде запит на сильного чоловіка, а якщо ви чоловік, то ви почнете контролювати свого партнера. Неважливо, фінансово, емоційно, як завгодно, ну теж не треба так, пам'ятаємо, да, що треба бути гнучким. У нас аркан імператриці. Якщо ви застрягнете в цьому стані, то, по-перше, він буде дуже довго в вашому житті, а він не є сильно здоровим, да, він класний для роботи, але застрягати в цьому стані не потрібно. А потім вам по башке долбанет в третьому кварталі. Другий квартал 2024 року у вас пройде в конкуренції. Не в ненависті, не в агресії, а в конкуренції. Будете з кимось бадатися, але це щось таке про здорову конкуренцію. Якісь будуть змагання, можливо, якісь змагання в проєкті, чи щось таке, чи на роботі щось з кимось треба буде комусь щось доводити, що ви тут взагалі пуп землі. Але от буде такий стан, що треба буде парно з кимось працювати, по-перше, а по-друге, треба буде бадатися, вам доводити, що ви такі сильніші. Про парне я сказала не дарма, тому що квітень в нас у двійці мечів – це розмова в будь-якому вигляді. Дуже буде багато комунікації, особистої, інтернет-комунікації, переписок, будуть нові якісь знайомства, буде якесь приятельство з'явиться, буде дуже багато обміну думками і інформацією, дуже класний мисленнєвий процес, от дуже класно з квартальною картою по роботі, знову ж таки. Як з березня починаєте пахати, так, ото погнали, погнали, ще будете, ой, ще гнать будете, весь квартал будете гнать. Якщо ви не маєте постійної роботи, то якраз у квітні найкраще буде складати резюме, І починати шукати собі якісь нові позиції, якраз от почнете собі доводити іншим, що ви не індюк на новій посаді. От реально, якщо немає постійної роботи і ви хочете постійну роботу, найкраще то починати от складати резюме, найкраще в квітні, і шукати, розсилати це своє класне резюме у квітні. В усіх галузях, неважливо, чи це робоче, чи це особисте, чи це з друзями, не знаю, з собаками, з котиками, все треба буде проговорювати словами через рот, до всього треба буде відкритим до діалогу, все вам треба буде проговорювати. Не дарма казала в квітні про резюме та пошуки постійної роботи, якщо ви ще не працюєте, тому що в травні у вас прям супер вау-ефект, у вас якісь там неочікувані можливості, такі якісь вибухові, швидкий якийсь результат будете отримувати, тому так, якщо ви там подались на якусь позицію, то чекайте якихось гарних новин. Якщо у вас є постійна робота, все одно чекайте гарних новин. Та почну з роботи, тому що ви будете в травні в стані такі, що ви впевнені в собі, в рішучості своїх дій, такі будете так, я на коні. У вас буде дуже багато особистої мотивації і будуть відкриватися нові можливості. Ви взагалі будете така сама по собі особистість, така впевнена в собі, вибухова, будете от як оця картинка на конячки, такі тигидик, заявляти про себе. Дуже ресурсний аркан взагалі на всі галузі життя, тому використайте його наповну. Все, що ви хотіли робити, відкладали на потім, все починаємо робити в травні. Це буде дуже класно, тому що ви будете сповнені сили, рішучості та енергії. В особистому житті, якщо ви в парі, ви будете хотіти домінувати, будете дуже прямолінійними, і якщо ви не в парі, то, скоріш за все, якщо ви ще там в лютому не побудували ті стосунки після закоханості, то в травні теж будете когось причаровувати, проявляти себе, як оцей павлінчик, знаєте, хвостик розпушив і вперед. Показ своєї волі, показ того, що ви там захоплені цією людиною, щось, коротше, травень буде у вас просто топчик супер, прям огонь, я б собі теж такі хотіла. От, до речі, це загальний розклад, звісно, що він може програтися на 100% не у всіх, я роблю також індивідуальні розклади для кожного, хочете річний, хочете не річний, можемо розглянути будь-яке ваше питання, а ще ви потім отримаєте рекомендації психолога, тобто мене. Тому якщо ви хочете отримати інструкцію, як жити це життя, якщо ви хочете отримати відповідь на свої якісь потаємні питання, які ви не можете нікому озвучити, якщо ви заплуталися і боїтеся, що ви стоїте на місці, запрошую до себе в Інстаграм. Обов'язково скажіть, що ви з Ютубу і ви на консультацію отримаєте один маленький бонус від мене. У червні, знаєте, ви настільки тигидикалі у минулому місяці, що в червні ви продовжуєте бути оцей суєтолог продакшн, але у вас вже нема стільки ресурсів, а ви продовжуєте бігти, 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 і ви перестали це структурувати, тому починається якесь таке нерозбірливий такий стан. Тобто ви енергійні, ви намагаєтеся рухатися, але ви вже не структуровані. От чесно, суєтолог продакшн. Отут вже, якщо в минулому місяці були яскраві результати і швидкі, то тут вже відсутність результату через вашу суєту-суєт. Але ви так само з активною життєвою позицією, достатньо енергійні, достатньо вольові, достатньо впевнені. Місцями вам дуже потрібна буде зміна якихось вражень, типу прикольно буде пригнути з парашутом чи щось таке, тому що вам потрібна буде зміна вражень і таких якихось яскравих вражень, так що ох. У Стосунках, якщо ви в парі, то ви дуже вірні партнеру, дуже багато буде пристрасті, бажання до партнера. А якщо ви не в парі, то ви будете дуже нерозбірливі у своїх зв'язках або будете хотіти дуже такі якісь нерозбірливі зв'язки. В цілому будете ревниві, такі нетерплячі, азартні, ініціативні і вперті. В роботі будете генерувати ідеї, попри вашу суєту суєт, то використовуйте це, що можна буде генерувати класні ідеї. І пам'ятайте, що в цей місяць ваш девіз краще зробити і пошкодувати, аніж не зробити взагалі. Той самий третій квартал 2024 року, про який я вам, стрільці, казала. Ви виходите в аркан місяць. Ой, блін. Після такого динамічного минулого кварталу тут вас раптово вилізають всі ваші приховані страхи, всі ваші якісь каламутні стани, якась депресія, і ви ото знаєте, як їжачок в тумані, лошадка, шукаєте свій якийсь здоровий глузд, свою якусь здорову опору, намагаєтеся, можливо, до когось звертатися по допомогу, але фішка в тому, що ці 3 місяці в аркані місяць, <laughs> боже, вибачте за тавтологію, всі ці місяці вас з цього стану зможете вивести тільки ви самі. Тільки якщо ви проведете в собі внутрішній аналіз, покопаєтеся в собі і знайдете бажання жити далі, бачу далі, що таки знайдете, але в цілому буде стан такий похмурий, каламутний, просто будуть вичерпуватися вже ресурси. Ну, тут непогано, що будуть ресурси вичерпуватися, тому що минулі 3 місяці були досить активні, звісно, що вам потрібно буде банально перепочити. В особистому житті, якщо ви жінка, то будете впливати на чоловіків. Просто кажу. А якщо ви чоловік, то ви то підете під каблук до жінки і не знаю, чи будете ви щасливі від цього чи ні, я просто констатую факт. В липні не весь місяць, але будуть такі ситуації яскраво виражені, коли у вас буде важке ментальне занепокоєння, коли ви будете дуже переживати, коли ви будете думати, що у вас, можливо, нічого не вийде, коли у вас буде такий високий страх поразки, який потім призведе до цієї поразки. Тому тут вам порада: не накручуйте себе, все нормально, заспокоюємося. Просто вам тут потрібно прорахувати свої ризики і заспокоїтися. Ще від цієї нервозності може бути якісь царапинки, подряпинки, ну фізичні якісь там, чи ножом поріжетесь, чи ви щось подряпаєтесь, ну щось таке. Звертайте увагу, тут потрібно вам буде заспокоюватися і просто прораховувати ризики. Дуже сильно місячна карта підсилюється квартальною картою, да, що тут просто буде пік якихось ваших прихованих страхів, ото будете як тривожний хомяк. Але я можу сказати, що недовго музика грала, недовго хомяк тривожний бігав. У серпні ви виходите в аркан Маг. Я його обожнюю, тому що він суперресурсний. Знову ви виходите, ви починаєте себе проявляти, навіть попри квартальну карту, попри ваші приховані страхи, ви все одно яскраво про себе заявляєте. Можливо, якраз цим яскравим заявленням про себе ви приховуєте оці свої страхи, щоб їх ніхто не побачив, але факт залишається фактом, ви починаєте проявлятися знов. Отакий у вас буде стан підлітка на максималках, в гарному сенсі цього слова. Знаєте, вони просто пруть на пролом, роблять те, що хочуть, і не думають про те, що може бути щось не так. На відміну, от як в минулому місяці у вас все було не так, а зараз, типа, все так, все хорошо. Самореалізації вам потрібно буде докладати зусиль, буде високе бажання продемонструвати всім свої успіхи. Тут ще дуже класно починати чомусь новому вчитися, набувати якісь нові компетенції, якісь знання, навички. Якщо ви думали, коли вам йти на навчання, то йдіть якраз у серпні. Соціалізації теж дуже класно, дуже класно з кимось домовлятися, тому всі перемовини теж ведете у серпні. А головне, не сидіть в аркані місяць, не бійтеся. В особистому житті, неважливо, чи маєте ви партнера, чи не маєте ви партнера, це буде той місяць, коли ви в центрі і все навколо вас. Вам потрібен буде найкращий партнер, який би вам таким класним в аркані маг відповідав, з яким було б вам не соромно, для якого б ваша роза цвіла, тому що буде такі мислі інколи, що не для тебе моя троянда квітнула, я таке класна, а ти ні. Ну, от щось таке. Трошечки егоїстичне, але це не на здоровий егоїзм, це просто той випадок, коли місяць про вас, про вашу особистість, про вашу одиницю. Вересень у нас, та карта, про яку я казала в аркані диявол, да, що за все доведеться розплачуватися. Вересень – це якраз коли доведеться розплачуватися, бо аркан рівновага – це що посієш, те й пожнеш. Що ви посіяли взагалі в аркані імператриця, вже починає проростати у вас у вересні. Ой, вибачаюсь. А в роботі вам потрібно буде вирішити, на що ви це робите, чи дійсно ваша робота – це те, чим ви б хотіли би займатися, чи дійсно це ваше бажання, чи вам його нав'язали. І вам потрібно намітити подальшу стратегію, тому що нагадую, що посієш, те й пожнеш. Також конче потрібен баланс між роботою та відпочинком, тому якщо плануєте коли йти у відпустку, то йдіть у вересні. В особистому житті, якщо ви не в парі, то скоріш за все тут пара не з'явиться, тому що емоцій тут нема. Якщо ви в парі, то у вас буде бажання ідеальних, гармонійних таких рівних стосунків, не ейфорічно ідеальних, нереальних, а просто щоб у вас були рівні, класні, гармонійні стосунки і стосунки, що можуть вийти формально на новий рівень. Тобто, якщо ви не одружені, то може бути таке, що весілля або пропозиція буде. Також можуть бути ситуації, які будуть пов'язані з оформленням якихось документів, контрактів, я не знаю, в ЦНАП треба сходити, ну от щось таке, просто будьте готові. Це не погано, це не добре, просто типу може буде якась паперова волокіта. І останній квартал 2024 року для вас проходить в тузі чаш. Це знову ж таки все навколо вас, але тепер не навколо вашої особистості, як було в аркані Маг, а навколо вашої емоційності, навколо ваших емоцій. Вам потрібно буде проявляти емоції, у вас буде висока потреба проявляти свої емоції, і вам не важливо буде, чи готове до того суспільство, чи ні. Вам буде дуже важливо отримувати емоції в усьому, що б ви не робили, вам важливо буде щось відчувати, отримувати якісь враження, і це просто в усіх галузях життя. В жовтні також у вас актуальність матеріальної сфери. Ні, це не означає, що ви будете воробушками, ніщебродушками. Ні, ця карта не про це. Просто актуальність матеріальної сфери, вам для чогось будуть потрібні гроші, не якісь там суперсуми, просто для чогось будуть потрібні гроші, щось таке матеріальне, можливо, щось пов'язане з майном, ну от щось таке. В роботі ви будете досить прагматичними, міцними, для роботи це теж добре, для заробітків теж це добре. Якщо там як збираєтесь, коли їхати на заробітки, то їдьте в жовтні, або якщо думаєте, коли краще просить про підвищення зарплатні, це теж краще у жовтні, тому що тут прям гроші, гроші, грошенятка. В особистому житті, якщо ви в парі, то у вас трошки буде переоцінка цінностей, ви будете переусвідомлювати, чи це ваша, чи це не ваша людина. Не знаю, чи це розставання, чи це не розставання, ні, просто переоцінка цінностей у вашій голові, не в голові партнера. Якщо ви не в парі, то ви такі, блін, треба зрозуміти, мені треба опора, чи я хочу бути сам, чи сама, ну теж от таке, стосунки це моє чи не моє. В листопаді, от якщо ви попросили минулого місяця підвищення зарплати, то вже будете очікувати результати від правильних зусиль. Так, в принципі, в усіх галузях, в принципі, будете очікувати результатів від правильних зусиль.
У стосунках, якщо ви в парі, не поспішайте, я не знаю, не поспішайте переводити стосунки на якийсь рівень, щось таке, не біжіть поперед батька куди надо. Якщо ви не в стосунках, то тут вам може зустрітися людинка, з якою вам буде трошки нудно, але це та сама людинка, з якою можна буде побудувати міцні взаємини, але, скоріш за все, що вам потрібні будуть емоції, ви її так відбрикнете. У когось може бути вагітність вже за фактом, не те, що ви її там планували сильно, а ви вже про неї дізналися, от здрасті. Взагалі, в цілому, порада на цей місяць за арканом 8 дисків – це тихше їдеш, далі будеш. Тому в усьому потрібно не поспішати і поступово розбиратися, що буде дуже складно робити, враховуючи квартальну карту, що вам треба буде яскраві емоції, щось таке. І грудень закінчується тим, що ви за своїми емоціями щось собі якісь цілі не поставили і кудись біжите. І не розумієте, куди ви біжите, на що ви кудись біжите, що ви від того хочете отримати, не гребу, але що ж намагаєтесь робити. У вас немає інформації, куди ви біжите, немає чіткості, якоїсь ясності, але дуже швидко ви намагаєтеся рухатися в усі галузі свого життя. Тому порада на грудень одна єдина її дам, більше нічого не потрібно. На весь грудень в усіх галузях життя вам дуже потрібно бути уважнішими. Ось такий, стрільці, у вас рік дуже цікавий, дійсно дуже цікавий. Просто по-різному будете проявлятися. Давайте підсумуємо. Працювати, брати нові висоти, але бути готовим до наслідків у січні. Працювати, докладати зусиль, дуже класно пахать у березні та травні. А відправляти резюме, якщо ви досі того не зробили, у квітні. Зупиняти суєту в червні, актуальність матеріальної сфери у жовтні і отримувати або на горіхи, або по заслугах у вересні. Так що ось так, сподіваюся, цей розклад був для вас корисним. Дякую, що були зі мною до кінця. Не забудьте підписатися, поставити лайк, і я буду дуже рада вам у нових відео. До зустрічі!